А це вітання звучить для вас, шановні бродівчани, від депутатів Львівської обласної ради. Дорогі краяни, прийміть щирі вітання з нагоди Різдвяних свят. Цьогорічне Різдво українці зустрічають з особливою вірою, надією та оптимізмом. Ми змогли розпочати революцію не лише на майданах, а й у своїй свідомості. Ми відчули себе гордою, незламною нацією, готовою на великі вчинки задля власного народу, держави, задля власної гідності. Українці змінили хід історії своєї держави і показали, що готові до змін, до наполегливої праці для відродження України, для майбутнього своїх дітей. Ми щиро дякуємо усім вам за небайдужість, активну життєву позицію, за ваш внесок у велику спільну справу, результатом якої буде справді незалежна, сповнена українським змістом вільна українська держава. Тож хай збудуться всі ваші мрії та плани, хай будуть здорові всі в ваших родинах, хай панують любов, щастя, добро і достаток у ваших домівках. Хай новонароджений Христос благословить вас і стереже від усього лихого, а Божа Матір оберігає під своїм покровом. З Різдвом Христовим! Христос рождається! Славімо Його! З повагою, депутати Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Роман Ковальчук, Володимир Чехот та Юрій Шаваров.